Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туц. І сьогодні гостем нашої програми є Роман Стасюк, голова фракції Радикальної партії у Рівненській міській раді. Пане Романе, вітаю вас. Пане Роман, таке питання перше. Сьогодні прийшла неприємна новина для більшості рівнян. Підняли ціни на тролейбуси. Ну, я так розумію, ще не остаточно підняли, адже ще сесія має їх затверджувати. Тому чи вже підняли? Ну, можливо, нам прояснити цю ситуацію.
Ну, <clears throat> в частині тарифів у нас приймає рішення виконком. Є такий орган при міській раді, виконавчий комітет міської ради. І він затверджує тариф. Ну, що стосується його підняття, ну, я як член комісії Ж К Х, ми не розглядали це питання, по, тобто депутати міської ради, окрім діючих заступників, які є, ну, по сумісництву там заступниками, то вони розглядали це питання. Депутати міської ради ні. Так що доцільність підняття тарифу на перевезення в тролейбусах Рівного я не можу нічого сказати.
Е, ну, хоч нашим глядачам хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону до студії шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Якщо маєте свої запитання до Романа Стасюка, дзвоніть, телефонуйте, задавайте. Пане Роман, ви, ваша фракція була одним з активних ініціаторів, скажімо так, зменшення тарифів у Рівному, чи навіть якихось інших дій, пов'язаних з тим, щоб зменшити тарифи. Чому не вдалося, ну, як в інших містах, прийняти такі постанови на те, що зробити мораторій на підняття тарифів?
Ну, це трошки у вас неповна інформація. Ну, я в якійсь передачі говорив, проголосувала міська Рівного, Рада Рівного про звернення депутатів Верховної Ради, щоб вони все-таки є зареєстрований законопроект по розслідуванню тарифів, щоб, до речі, в цьому законопроекті ініціатори це Юлія Тимошенко, це Олег Ляшко, ну і ще Добродомов, тобто і голова комісії цієї слідчої має бути Юлія Тимошенко. І одним із членів цієї комісії по розслідуванню має бути Юрій Луценко. Це для того, щоб люди всі знали, тобто рухаються всі разом, разом з парламентом.
Ну, але в деяких містах, таких як Дніпро, Київ, ще декількох, міські ради прийняли рішення при, ну, поставити мораторій на підняття цін на газ, воду і так далі. Чому в Рівній Раді цього не зробили?
Ну, встановлює, встановлюють ціни ці, що стосується монополістів тепла і води, Київ, і ніякого впливу навіть виконком. Виконком затверджує ціни і Ну, одному тільки теплопостачаючому підприємству, це ЕСКО Рівне. Тобто вони затвердили виконком виключно, або Верховна Рада, Кабінет міністрів і Національна комісія по цінам.
Ви були першим номером списку Радикальної партії до Рівненської міської ради. Відповідно, потрапили туди не по округу, як більшість ваших колег, а потрапили туди автоматично. Чи маєте зараз якийсь округ, як працюєте з виборцями?
Ні, працюю з виборцями. Хто звертається, і незалежно чи в місто Рівне, чи Рівненська область, чи люба людина, якщо потребує допомоги, може звернутися, я направлю до тих людей, які більше знають, або що в силах я можу допомогти. Ну, не можна ділити Україну на частини, да? Оце в нас область, оце в нас місто і так далі. В деяких питаннях я розбираюся. Да? Є люди, які в других питаннях краще розбираються. Тобто треба поручати і не, не путати. Оце моє, оце ти сюди не ліз і таке інше. Є проблема в людини, звертайтеся, будемо допомагати.
Ну, але все ж таки не, ну, не люди ділили країну на частини, а ділили депутати Верховної Ради, які обрані цими людьми. У вас досить невелика фракція, ну, по міркам інших фракцій в Рівненській міській раді. Чи всі депутати так само, як ви, працюють, чи, можливо, є люди, які конкретно закріплені за округами? Знаю, що деякі депутати перемогли на округу у вас.
В нас, в нас, в нас є рішення нашої фракції. Ми умовно поділили місто на чотири депутати, на чотири частини, але якщо є проблема, ми разом сідаємо і разом її вирішуємо. Тобто один одному допомагаємо і незалежно там, в якій частині міста людина підійшла. З Березного люди стояла палатка, звертаються до нас, ми направляємо до своїх депутатів, вони йдуть, звертаються до нас за порадами. І тобто працюємо однією командою і не боїмось конкуренції.
Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону до студії шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Пане Романе, дуже зараз багато на слуху у рівнян такі питання, як громадський бюджет, як інші, ну, в принципі, прогресивні для нашого міста рішення, як, які прийняті сесією Рівненської міської ради, як, особи, як особисто ви та Радикальна партія, фракція Радикальної партії голосувала за рішення, чи підтримуєте ви такі зміни?
Звичайно, підтримуємо, люди повинні знати, і зараз формується чи громадська рада, чи група, ну тобто делегують людей в цю громадську раду. І я ще нікому не казав, але від нашої фракції подана кандидатура вашого колеги Дмитра Леонтіюка. Будь ласка, звертайтеся, працюйте разом з ним, якщо вам щось треба в місті змінити.
Нещодавно в Рівнераді був обраний новий секретар. Як працюється з паном Паладійчуком? Знаю, що ви не підтримували його кандидатуру.
Да. Ну, поки що не працюється у нас з паном Паладійчуком. Пан Паладійчук хоче, щоб була згуртована команда, щоб всі працювали разом, всі депутати. Ми тільки за це, щоб піти однією командою, відстоювати інтереси мешканців, але якщо Скажімо, пан Паладійчук хоче зав'язати на все, все на себе, да? А ви мене всі підтримуєте, ну цього ж не може бути. Да? Ну, тобто повинно бути працюватися разом. І, і зважати на депутатів інших фракцій, які його не підтримували.
Яка зараз, яка зараз ситуація на вулиці Макарова, на вулицях Макарова Пржевальського?
Ну, я не знаю, яка там ситуація. Знаю, що там комунікації недобудовані, що там не виконані інвестиційна угода. Там збираються на слідуючу сесію йти люди з плакатами, знову ж там таке інше.
Чого хочуть, що вимагають?
Хочуть використати своє право на приватизацію. Ми підтримуємо їхню ініціативу. Звичайно, треба голосувати. Ми на минулій сесії ставилося питання, щоб включити в порядок денний і голосувати е, по цих питаннях, да? Приймати участь в голосуванні, але голосування повинно бути не пакетне, тому що в кожного інше там дуже багато всього понаходилося. Навіть сьогодні на комісії Ж К Х там декілька ділянок по розділенню, там нові межі і так далі. Тобто не треба спішити, а людям хочу сказати, що право їхнє на землю буде, звичайно, вони своє використають, але там зараз от кажуть, що договір закінчиться. Нічого, ми можемо продовжити договір без питань на оренду цих земельних ділянок і працювати далі нормально, спокійно.
Е, пане Роман, у нас є перший телефонний дзвінок до студії. Алло. Алло, ми так розумію, зірвалася людина з нашого телефонного зв'язку. Нашим телеглядачам нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону до студії шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Е, питання наступне. А що, хтось заважає людям приватизувати там землю, зробити там комунікації і так далі?
Ні, я особисто мене заважає.
То чому виникла така ситуація?
Ну, це надумано і просто йде маніпуляція думкою. Ну, виділялися, строїлися, заключалися договори. Ну, у нас же ж не було в міській раді, все нормально. Тобто рішення приймаються, все нормально.
Наступне запитання. Як розвивається бізнес в області? Ви колишній підприємець, зараз, наскільки я розумію, помічник народного депутата України, відійшли від бізнесу. Як розвивається, на вашу думку, бізнес в області?
Ну, кажуть, було хорошо, стало ще, ще краще. Дивлюся, групи людей переключають просто все на себе в тупу. З'явилася політична доцільність, тобто якщо не в тій політичній силі хтось, якийсь підприємець, то треба його запресувати, тому що, ну, вже ж треба от, контролюючі органи чи органи, які повинні надавати дорадчі, там, ну, працюють, їх наймає, щоб вони зробили якийсь фронт роботи, вони просто палки в колеса ставлять. Тут от є в місті Рівному такий експертно-технічний центр, монополіст. Да? От вони розділили Україну по областях, і в другу область не можна звернутися. Це, ну, монополію вони створили, і на це повинен звернути увагу антимонопольний комітет. І є там новий начальник, Карпюк Роман Миколайович, да? Ну, він вирішує, який дозвіл давати, який не давати. Тобто дає людина заявку, який він хоче види робіт і обсяги робити і так далі. Він просто надає консультацію. І, тобто затягування в часі йде, ну, дуже серйозне перешкоджання бізнесу, і це недопустимо. Повинен розвиватися бізнес, сплачувати податки, забезпечувати робочими місцями, виконувати якісно і вчасно роботи.
Чим взагалі має займатися така структура експертно-технічний центр? Я так розумію, що вона має якось допомагати підприємцям для...
Звичайно, вони надають консультації, надають висновки до Держпраці, вони вже дають викон... дозвола на виконання певних видів робіт. Да? Ну, якщо ти там, підприємець приносить заявку, він просто не реєструє її, да? Тому що може передівати. Він не тільки дає дозвола і дорадчі, а він виконує роботи. Тобто це недопустимо. І монополії не повинно бути ні в якому бізнесі. Вони призводять до поганих результатів.
Це така ситуація тільки в Рівному, на Рівненщині чи взагалом по Україні?
Ну, з других областей я не чув, але за цього начальника до мене поступало декілька скарг. Я думаю, що ми будемо їх направляти до депутатів Верховної Ради, хай вони впливають вже, якщо ну, на цьому рівні людина не прислуховується.
Тобто ваші дії будуть просто звернення написати і...
Звернення написав, все буде добре, я думаю, ну, ще не було такого, щоб, скажімо, радикальна партія чогось не, не виконала. Да? Є мета, є в цьому необхідність, і ми будемо рухатися і працювати над цим.
От, якщо повернутися до питання по округу про розмежування радикальної, ну, депутатів радикальної партії, е, з якими найчастіше проблемами звертаються люди?
Там різні, ну, скажімо, більш побутові, да, криші, дороги і таке інше. Тобто порадами, проектами, до кого звернутися, до кого піти.
Як допомагаєте?
Тобто в цій структурі, ну, от я вже майже рік депутат, да, я ще всю структуру не вивчу, тому що блокировка. А прості люди, ну як цього знають, куди, до кого там піти і таке інше. От зараз питання по Небесній Сотні, по гуртожитку допомагаємо, я думаю, ми включимося дуже серйозно, тому що не можна людей лишати права на житло.
Е, ситуація по Рівненській обласній раді. Ну, хочу від вас почути, як одного, як керівника міської організації, там ситуація досить непроста, багато пишуть, багато говорять. Вибрали нового голову обласної ради. Ваша особиста думка як голови міської організації, наскільки там все, ну, от, чисто, прозоро, чи там є якісь закулісні кулуарні домовленості?
Пане Олександре, час все покаже.
Час все покаже. Ви депутат першого, ну, вперше ви обираєтесь депутатом до е, Рівненської міської ради. Е, я так розумію, що ваша фракція разом ще з іншими декількома фракціями є в опозиції до міського голови і до, ну, власне, міської влади, наскільки я розумію. Власне, чому в опозиції і, можливо, скажете, ну,
Ну, що таке опозиція? Опозиція, ну, в нас в міській раді це Опозицію нас зробили сама більшість, да, в міській раді, коли всі повноваження, всю повноту влади, і на сьогоднішній день я хочу заявити, що за все, за всі недоліки відповідають і тарифи в міській раді, відповідає більшість, створена в міській раді. Питання, які їм треба, вони їх проталкують. Да? А коли вони між собою не можуть договоритися, от опозиція їм заважає. Ні, ми працюємо конструктивно, і назвіть мені хоч одне питання в міській раді, де наша фракція проголосувала економічно, ну, не були якісь питання супер необхідні для міста, да, а ми просто, від, ну, просто так не, не підтримали це питання. Тобто ми вивчаємо питання, ми підтримуємо завжди. Немає такого, що конструктивне хороше питання, ми його не підтримали. З другої сторони, от, е, робилося, з чим я йшов на вибори, в тому числі по енергоаудиту. Да? Ну, це, я хочу пояснити, це є комунальний заклад, якийсь, чи школа, чи лікарня. Да? Вивчається, туди дуже багато грошей вкидається, щоб зменшити споживання. Є такий термін, як окупність. Да? Окупність проекту. От на сьогоднішній день, от навіть на комісії питаю, скільки окупність проекту? Від чотирьох до дванадцяти років. Конкретно стільки в обласній раді є окупність проекту три роки. Да? І зараз фахівці мої знайомі обстежили один із енергоаудитів, да? Просто дослідили, зробили доповідну записку. Я нікуди її не показую, я її заніс секретарю міської ради. Ноль. Ноль реакцій. Тобто неефективне використання грошей. Ми це не будемо підтримувати ніколи. Тобто хай зважають, беруть кращих спеціалістів і таке інше.
Ваша оцінка розгляду земельних питань е, в місті Рівному? Чи є скандальні, нема скандальних? От.
Дуже багато скандальних питань, дуже, скажімо. І те ж саме політична доцільність іде, да? Якщо на вулиці Київській по двісті шістдесят доларів, отож піднімав питання Кудрін, за одну сотку продають, да? То я вам скажу, середня ціна по місту такої землі від трьох до п'яти тисяч доларів за одну сотку. Ми в цьому участь не приймаємо, але вони проходять дуже швидко і на ура. Тобто для цих питань більшість є. Не знаю, хто чим зацікавлений. Це один із прикладів. Да? Подивіться, скільки там садоводів без очереді і так далі. Хоча я був в Ужгороді, то садоводів там апріорі немає. Немає в генплані землі в місті під садівництво. Все, це крапка. Дотримання законодавства для, для всіх. Одним дають, другим не дають. Таке.
Дуже багато зараз говорять про скандальні будівництва і забудови в місті Рівному. Ваша особиста оцінка, ну, можливо, не будемо називати там по точних адресах, так? Але я так розумію, що більшість цих е, будівництв мають законні дозволи на будівництво.
Ну, що стосується будівництва, те ж саме вертаємося до генплану. Да? Садівництво, будівництво, повний безпреділ в місті. Якщо по нормі повинна бути прибудинкова територія, там п'ятдесят місць для стоянки, то ви подивіться, на п'яти сотих свою дев'ятиетажку. Ну це ж безпреділ. І якщо люди купляють в цих будинках, Ну для чого?
Ну, але по документах вони мають право будувати.
По документу, ну я ж кажу, повний безпреділ з будівництвом по всьому місту.
Чому так відбувається?
Видно, є люди, які можуть це робити.
Давайте переформулюємо. Чому так сталося? Що вони мають всі відповідні документи згідно закон, чинного законодавства?
Тому що, тому що ні, ні в кого немає, якщо йти згідно чинного законодавства, то ні в кого немає нормальних документів, тому що є людина, і закони в нас так прописані, що до любої людини можна зайти і зробити суспільний резонанс або привести хоровод, да? Ну, от, що робиться, от дивимося. Там кричать, кричать, от цього будувати нема. Через три місяці це засихає. От я з одними людьми навіть був у мене спір, кажу, давай поспоримо на тисячу доларів, що побачимо вашу позицію через рік. Люди не захотіли строїтися. Тобто за допомогою громадськості або своїх груп уже навчених роблять кіпіш, потім домовляються і таке інше.
Наскільки є відкритою міська рада до, для своїх виборців, якщо говорити, наприклад, по фракціям, наскільки легко людям достукатись до своїх депутатів?
Якщо, якщо дивлячись, з яких питань, да, і до якої фракції належить депутат. Всі депутати налаштовані на людей, на, ну, як ви кажете, на виборців, я кажу на людей, тому що спілкування з людьми – це більше інформації і так далі. Сама міська рада і виконавчий комітет, воно закрите в наглухо, заступники і таке інше. Якщо депутат не може, от за дев'ять місяців я ще не можу цю структуру і це все, ну, представте, кажу, простій людині зайти, якесь питання відфутболюють просто, просто не реєструють, не знають права і таке.
Яке головне завдання фракції Радикальної партії в Рівненській міській раді? Що хочете зробити? Чого хочете добитися?
Щоб загальними фразами не буду говорити, мабуть, да? У нас ще не закінчилося я, наш термін перебування. Ми зараз працюємо, шукаємо людей, які будуть допомагати нам в юридичних питаннях і так далі. Я думаю, напевно, ми запрацюємо чуть-чуть пізніше. Ми зараз вивчаємо, працюємо по-тихому, все буде добре. Зараз садочки основне, будинки, енергоаудит, чим займаємося, де, ну, скажімо, якщо не, неправильно виконана робота, туди десять мільйонів з бюджетом витрачено, воно неефективно. То ми будемо поки з цим боротися, щоб можна було цих більш ефективно витрачати, а не поставив там майданчик за двадцять років, я наробив. Зробив ефективно, потрать мільйон, зроби три криші, да? Супер.
Чи звітуєтесь перед своїми вибор, перед людьми, і чи маєте як звітуватися і що говорити?
Звичайно, кажуть, ви ж бачите, як я часто ходжу на ефіри, от зараз випустили газету «Боротьба». Для людей ми не закриті, наш офіс на вулиці Бічна, двадцять два. Приходьте на Майдан, ми частенько стоїмо з газетами і роздаємо свої контактні телефони, тобто без питань.
Це офіс Радикальної партії чи громадська приймальня ваша?
І громадська приймальня, і офіс Радикальної партії. Тобто ми всі разом.
Дякую вам, пане Роман, за цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру підходить до завершення. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Про головне» був Роман Стасюк, голова фракції Радикальної партії в Рівненській міській раді. А мене звати Олександр Тус. Залишайтеся на першому місцевому. На все добре. До побачення.
До побачення.